Друзі, зараз з вами разом розпакуємо одне цікаве розпакування на різдвяну тематику. Зараз покажу, що я придбала. Поставлю його сюди збоку, щоб було краще видно. М, яка милота. Дивіться, друзі. Для печива або для цукерок. Гарно. Ще ось дуже цікава річ. М, Мені взагалі подобається цікавий тематичний посуд. Тож, коли це побачила, вирішила його придбати. Опа! Це для кухонних приборів, ну, лопаток тощо. Вона невеличка, але лопатки таке поставити буде, гадаю, дуже цікаво виглядати. І ще одна. Це сама велика річ і сама класна із усіх, як на мою думку. Зараз. Опа! Це верхушечка. Як ви вже здогадалися, це ялинка. Тобто імітація ялинки. Але це цукорниця, друзі. Дивіться, яка класна. Просто диво взагалі. Дивіться. Тут майже три літра місткості. Це для цукерок. Зараз покажу. Ось така. Якість класна. Дуже задоволена своїми новими придбаннями. Кому подобається, то не шкодуйте своїх лайків. Можете написати свою думку з приводу моїх покупок. Пока-пока.